Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на вересень 2023 року. Місяць вересень розпочнеться з того, що планета Венера, яка починаючи з 23 липня була в ретроградному русі, розвертається в прямий рух. І це буде 4 вересня. Венера знаходиться в знаці Лев, і весь місяць вона теж буде знаходитися в знаці Лев, і ретроградною вона була в цьому ж знаці. І це для вас 12-й сектор гороскопу. За що взагалі відповідає 12-й сектор? 12-й сектор, він відповідає якби за далекі землі, за імміграцію, за всі такі науки, як астрологія, таро, за духовний розвиток, за пізнання себе. І взагалі в цей період у вас могло бути багато переосмислень, тому що ретро-планети, вони дають багато таких якби фідбеків нам. І зараз, коли Венера піде в прямий рух, якщо у вас, наприклад, були плани кудись поїхати, емігрувати, якщо у вас були плани там зайнятися навчанням по астрології, по таро, по психології, то це добре робити, коли Венера буде у вас в прямому русі, в вашому 12-му секторі. Можливо, ви вже цим цікавитесь, можливо, в період ретро-Венери ви, наприклад, дивилися квитки, як поїхати кудись далеко, тому що по 12-му сектору це плюс 3000 кілометрів плюс. Тобто це, якщо ви, наприклад, живете в Україні, то це не так близько, там, як поїхати в Варшаву чи в Краків. Це вже така може бути відстань, як Іспанія, Португалія, це далеко, або як Америка, або Австралія, або там, наприклад, Китай. Тобто це 3000 плюс кілометрів від вашого місця проживання. І чим добре на ретро-Венері цим займатися, добре підшукувати варіанти, дивитись, скільки там може квартира коштувати, щоб винайняти, щоб, наприклад, скільки квитки можуть коштувати, добре бронювати. А зараз вже хороший період, щоб викуповувати. Ще в цей самий день, 4 вересня, Юпітер розпочинає свій ретроградний рух. І зараз Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Значить, Юпітер – це така планета, яка є ретроградною десь по 5 місяців в році. І зараз, як Юпітер розпочне свою ретроградність, він ще до лютого 2024 року буде ретроградний в вашому 9 секторі. А Юпітер – це планета, яка відповідає за все міжнародне взагалі. Це така масштабна, глобальна планета. І коли, звичайно, ця планета буде ретроградною, то часто можуть відмінятись, наприклад, поїздки, можуть затримуватися рейси, можуть бути якісь відміни, пов'язані з навчанням, там, чи, можливо, ви брали якесь менторство, можливо, ви домовились з людиною, а це відмінилося, так може бути. І що стосується конкретно вас, так як у вас Юпітер і знаходиться в секторі всього міжнародного, в секторі переїзду, еміграції, за кордону, поїздок за кордон, то якщо у вас, як я говорила, там знаходиться Венера, якщо у вас були такі, в принципі, плани, то Юпітер буде це все трошки гальмувати і переносити. От ви, наприклад, будете думати, ні, візьму квитки на 1 листопада, там хороша ціна. Поки ви подумали, до завтра ціна збільшилась. Потім ви, наприклад, говорите там, ой, ви домовились за житло за кордоном, і вам говорять, ну, ми думали вам здати, ну, у нас змінилися плани, ми, наприклад, самі будемо там жити. І, тобто, по ретро Юпітеру добре робити те, ну, що ви робили раніше, наприклад, поїхати на відпочинок в місце, де ви були раніше, але, ну, добре перевіряйте квитки і так далі, бронь, чи ви пройшли реєстрацію, тобто в цей період 5 місяців до цього треба бути дуже уважними. От, і все, що стосується так само навчання, якщо ви планували, що поїдете на навчання за кордон, чи в Україні, чи навчання онлайн, перевіряйте, щоб це все були серйозні організації, щоб не було так, що ви заплатили гроші, а потім, ну, людина пропала, чи її немає. Ось. А ще по цьому є ретро Юпітеру добре доробляти те, що було в минулому. Наприклад, якщо ви навчались десь і, ну, знаєте, так буває, коли ти молодий, ти десь навчаєшся, потім з якихось причин не завершуєш це навчання, закидаєш і тобі не дають диплом, наприклад, тому що ви його не захистили. То якщо у вас є така можливість і бажання, то в цей період добре цим займатися, захищати дипломи, ходити в університет, де вже ви навчались, зустрічатися там навіть зі своїми одногрупниками чи викладачами, яких ви вже знаєте. Ось. Наступне хочу сказати про Меркурій, адже Меркурій був ретроградним до 15 вересня, і він знаходився весь цей час в вашому знаці Діва. Тобто Меркурій увійшов в Діву ще у серпні місяці, і весь вересень він буде знаходитись в вашому знаці, тому що коли планета ретроградна, вона знаходиться в нашому знаці довше, а десь для Меркурія це орієнтовно 2 місяці. І що це говорить? Меркурій – це взагалі планета, яка відповідає за спілкування, за документи, за транспорт, за домовленості, за підписання договорів. От, і коли він знаходиться в вашому першому секторі, значить, ви могли з кимось домовлятись про щось. Наприклад, вам могли телефонувати клієнти з минулому. Перший сектор – це сектор, ще теж, який відповідає за зовнішність, за наш зовнішній вигляд. І це теж про нашу діяльність. І, звичайно, в період до 15 вересня ну, недобре було підписувати нові документи, займатися новими справами. А зараз, 15 вересня, це вже добре робити. Тобто, якщо у вас були плани на нову роботу, на нову діяльність, то нею добре займатися вже зараз, 15-18 вересня. А наступне. Сонце 15 вересня входить в ваш знак Діва. Тобто не сонце входить, я маю на увазі новий місяць відбудеться в вашому знаці Діва. Ви взагалі герої місяця, тому що у вас і Меркурій цілий місяць буде в вашому знаці, і новий місяць відбудеться в вашому знаці. Тобто це таке, знаєте, світло, якщо зелене, якщо у вас були плани займатися новою діяльністю, то це супер час для цього, починаючи з 15 вересня. Якщо у вас там були плани змінити щось в своїй зовнішності, вже Венера в прямому русі, ви вже можете сміло записуватись до косметологів і робити якісь процедури, пов'язані з красою. От. І перший сектор – це ще сектор, який відповідає за статус, за наші цілі, можуть змінитися ваші цілі, ваші мрії. І взагалі це добре закладати енергетику в ці дні, адже 23 вересня Сонце переходить в знак Терези, а це для вас другий сектор гороскопу.
І взагалі 23 вересня – це день осіннього рівнодення, рівностояння, тому що коли сонце переходить в один з кардинальних знаків зодіаку, такі як Терези, Овен, Козиріг або Рак, це означає, що змінюється пора року. І ці дні, коли буде новий місяць в вашому знаці 15 вересня, і сонце переходить в Терези 23 вересня, дуже добре, щоб закладати енергію на довгий період, на 3 місяці до осіннього, на 3 місяці до зимового рівностояння, яке відбудеться там в середині січня, на рік часу, тому що це ще вважається як 15 вересня не вважається, а святкують єврейський Новий рік. І добре закладати енергетику в цей час, писати свої мрії, цілі, думати про те, що ви хочете. Для вас це особливо, тому що у вас, ну, і новий місяць в вашому знаці, і Меркурій весь місяць в вашому знаці. І навіть якщо у вас немає можливості це все прописати в телефоні або на папері, просто подумайте, візуалізуйте, які б зміни ви хотіли в своєму житті. От, і це обов'язково прийде в ваше життя. І ще хочу сказати, як завершиться місяць. А місяць завершиться повним місяцем, який відбудеться 29 вересня в знаці Овен, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, повний місяць, звичайно, ці дні мають таке дуже емоційне забарвлення, наші всі емоції піднімаються наверх, ми дуже імпульсивні. І для вас восьмий сектор взагалі говорить про чужі гроші. Це гроші, які ми самостійно не заробляємо. Але це так само по восьмому секторі можуть бути і кредити. Наприклад, для вас це може бути працювати так, що ви погасите кредит в цей день або близько до цих днів ви брали якийсь кредит, може там на нерухомість чи на якусь техніку, і ви погасите кредит. Може бути так, що ви отримували певні виплати, може там соціальну допомогу в Україні чи за кордоном, то по цьому повному місяцю ця соціальна допомога якби припиниться. Потім наступне, що ще може бути, наприклад, якщо вам хтось просто допомагав, або батьки вам допомагали, або ваш партнер вам допомагав, то зараз такий період, що ну, допомога припиниться. І взагалі, якщо загально хотіла сказати про вересень місяць, він дуже за енергетикою подібний на серпень, тому що там до середини місяця 6 ретроградних планет, і він якби дивиться назад, що треба багато що доробити в минулому, і у вас може бути багато переосмислень, трансформацій. І це місяць такий підготовки ще, тому що в жовтні відбудеться два затемнення, і енергія зміниться, тому що і кармічні вузли змінили знак, перейшли на нову ось, і там буде нове затемнення в знаці Терези, і ще одне останнє затемнення в знаці Телець, і енергетика зміниться. Тому я бажаю вам прописати, по-перше, цілі, мрії нові, підготуватись до затемнень і завершити всі справи, які у вас, можливо, тягнулись в минулому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.